Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами на нашому занятті продовжуємо знайомитися з цифрами. Малята, а зараз ми з вами пограємо в гру "Розклади картинки". Подивіться, будь ласка, перед вами зображені дві скрині. На першій скрині намальована цифра 1, а на другій скрині цифра 2. Умови гри будуть наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки з предметами. Вам потрібно буде порахувати кількість предметів та покласти їх у відповідну скриню. Отож, починаємо. А ось і перша картинка. Що зображено? Зайчик, так. А скільки зайчиків? Так, один. В яку скриню покладемо цю картинку? Скриню з цифрою 1. Так. А що зображено на цій картинці? Ведмеді. А скільки ведмедів? Так, два. В яку скриню покладемо цю картинку? Так, в скриню з цифрою 2. А що зображено на цій картинці? Так, будиночки. Скільки їх? Так, два. В яку скриню покладемо цю картинку? Так, з цифрою 2. А що тут у нас зображено? Сонечко. А скільки сонечок? Так, одне. У яку скриню, з якою цифрою покладемо? Так, в скриню з цифрою 1. А що тут у нас намальовано? Грибочки. Скільки грибочків? Так, два. Тому ми їх покладемо в скриню із цифрою 2. Так. А що тут, малята, намальоване? Так, кружечок. А скільки кружечків? Так, один. В яку скриню покладемо? З цифрою 1. Малята, сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати цифри. Отож, сьогодні на нашому занятті ми з вами повторимо та закріпимо знання про число і цифру 2. Малята, а скільки крил у горобця? Так, два крила. А скільки лап у гусака? Так, дві лапи. Скільки вух у барсука? Так, два вуха. Скільки рук у Попелюшки?
Так, дві руки. Дітки, цифра 2 хоче з вами пограти. Вам необхідно буде заплющити очі. В цей час цифра 2 сховається. А коли я вас спитаю, де сховалася цифра 2, вам необхідно буде розплющити очі та назвати, де ж вона сховалася. Готові? Тож заплющуйте очі. Де сховалася цифра 2? Так, на ліжку. Заплющуйте очі. А тепер де сховалася цифра 2? Перед лампою. Заплющуйте очі. А де тепер сховалася цифра 2? Так, на тумбі. Продовжуємо. Заплющуйте очі. Де тепер сховалася цифра 2? Так, на поличці. І останній раз заплющуємо очі. Де сховалася цифра 2? Так, перед кріслом. Ну ось ми й пограли з цифрою 2. Діти, ви можете вдома разом з дорослими спробувати прикрасити цифру 2. Для цього вам знадобиться шаблон із цифрою 2, кольоровий папір, клей та пензлик. Спочатку готуємо папір, його треба порвати на маленькі шматочки. Далі потрібно намазати клеєм цифру 2 та прикрасити шматочками з кольорового паперу. Гадаю, у вас все вийде просто чудово. Успіхів вам, малята, та до нових зустрічей. До побачення!